Церков споминає пам'ять великого і інтересного святого мученика Артамона. Місіонером, уже до старості літ доживши, вдруг почалося державне гонення на церков. То була тяжка минута в часи Діоклетіана. Прийшов приказ із центра столиці, де християни суть, кидати в тюрми, збивати, но предварительно пробувати їх настрахати, тягати в суди, обманювати, лиш би ся лишили Христа і стали язичниками. Інтересна картина, котра повторялася много раз в історії. Сьогосвітні язичники і безбожники, коли приходили до власти, моментально придумовували якусь таку ідеологію, по котрій можна було переслідувати християн. То придумали, що наука доказала, що Бога не є. Ну, доказала, доказала. Та й собі, язичники, будьте безбожники, ваша воля. Однако безбожники сказали, а що нам робити з людьми віруючими? Раз наука доказала, що Бога не є, а вони віруючі, та значить вони нерозумні, неграмотні, отсталі, а ще й якісь шпійони. В тюрму їх. Так совєтський строй, безбожники, енкаведисти метали в тюрми сотні тисяч людей за віру православну Христову. Увы, і при Австро-Венгрії наших людей, жителів Закарпаття, історичної Карпатської Руси, русинов, теж переслідували. Коли заганяли в унію насилу, то ся рахувало некоє інтересноє, современноє. Якщо хтось посмів вернутися із унії в своє святоє православ'я, уже рахувався злочинцем. Вот почому й ми то пережили і знаємо, який сей світ хитрий і лукавий. І сьогодні також сказали частині людей. Ті, хто ходять до церкви, вони якісь нерозумні, вони не знають современної науки. Але основна наука робилася іменно людьми віруючими. Бог відкриває тайни науки не хоч яким, а людям з просвітленим серцем. А тому основні наукові відкриття відкривалися саме людям віруючим. Мало хто знає, що Менделєєв ніяк не міг свою таблицю скласти, щоб увидіти, як почергово, як ся формують елементи.
Но одного разу з любов'ю помолився Акафист і ляг спати, і во сні йому ангел намалював таблицю, і Менделєєв встав рано і поблагодарив Бога, що так просто. У Господа все просто, но відкривається тим, хто вірить во Христа Ісуса. Нині Артамон, уже старенький чоловік, коли знає, що має прийти приказ від імператора, местний губернатор Патрикій, котрий хоче всіх бити, переслідувати, об'являти шпійонами, суддям приказати судити християн, неважно за що, ліпіть, що хочете. Як ото все нам знакомо з совєтських времен, увы, і деякі елементи сьогодні видимо. Мож чоловіка судити, увы, не даючи йому доказаних злочинів. Що ж робить Артамон із своїм єпископом? Народ розбив язичське капище, і коли прийшов Патрикій, п'ять днів гуляли в блуді, вели себе, поклонялися ар-, тій богині Артеміді своїй. Ну, а потім йому розказали, що той Артамон, котрий на путі з тобою зустрівся, за котрим ішли дикі осли по парі, слухалися й олені, звідав, що за чудо, дикі осли ідуть за тобою так, як воїни вистроїлися. А Артамон каже, хто вірує в Бога, тому Господь дає чудесно, що і звірі його розуміють. І от сам Патрикій зробив один недобрий крок. Він Артамона кидає в тюрму, заставляє його відказатися від Христа. Так як сьогодні маса молодих людей не знають Бога, не віруючі. Якщо навіть зайдуть іноді случайно в церкву, вони відчувають себе некими чужими, не осознають, що таке церква. Це рідне місто для душі, де можна духовно возростати, очищатися, омиватися, у покаянні духовно возростати. А тому іноді, будучи в столовій, видя їду, виходять голодні. Будучи в якійсь лікарні, но не получивши ліки від своїх хвороб. Но добрі, розумні християни, особливо нині наші люди в Європі, за двісті-триста кілометрів ідуть у суботу, щоб у недільку рано приїхати в церкву Христову, найближайшу православну, причаститися, щоб потім знову двісті-триста кілометрів вертатися на місто роботи. Хто хоче, тот найде. Артамона нині потягнули і збивали, сміялися. Но що ся стало із самим Патрикієм? Він йшов бити християн, і вдруг йому стало погано.
І зрозумів він, що він умирає, і сказав: навірно, християни мене прокляли, їх Бог мене наказує. Кличте їхнього єпіскопа, най ся помолить своїм богам. Прикликали єпіскопа, помолилися за Патрікія, губернатора, гонителя. І чудо, укріпився Патрікій. Но, будучи язичником, пообіцявши, що стане християнином, а обманув. Він пішов далі робити свої безобразія. Це показує то, що й нині маса людей, котрі суть при власті, наробили много злочинів і увиділи, що Бог їх не карає. Одну церкву захватили, п'ять сто захватили, тисячу захватили, тисячу людей побили. Ніхто із небес їх не б'є. І якісь громи на них не злітають. Так значить, вони собі думають, що то все безнаказано. Патрикії нинішні, як і Патрикій сьогоднішньому, сьогоднішній історії, обманули себе. Увы, коли хотіли кинути кип'яток був, то хотів Патрикій попробувати, яка там температура, який там кип'яток. Вдруг подлетіли ангели під видом орлів, узяли Патрикія і кинули у котел. Будучи добрими потомками своїх предків, наших батьків, ми й тут діти Божі, котрі розберуться, де істинна релігія, як поступати, а у вічності, в'єдно зо святими і по молитвам нинішнього святого Артемона, зможемо і ми наслідувати вожделенної, бажаної для нашої душі Царство Божоє. Амінь.